День міста у Рівному святково розпочався з легкоатлетичного вуличного забігу. Долучились до традиційного пробігу близько трьохсот рівнян, а спостерігали за бігунами ще більше сотні.
Аплодуємо нашим фінішерам, аплодуємо.
Головне, зазначає Сергій Шевчук, популяризувати спорт серед дітей. Впевнений, у День міста для рівнян це матиме велике значення.
Ми завжди в День міста проводимо ранкову пробіжку, легкоатлетичний пробіг для всіх бажаючих. Сьогодні ми популяризуємо легку атлетику для всіх, а саме для дітей. І сьогодні не так важливо, щоб діти перемагали, а якби брали участь. І сьогодні дуже акцент для того, щоб кожен учасник отримав заохочений подарунок. А саме дуже багато є хороших призів і дуже дякую всім, що долучилися до проведення цього пробігу.
Окремо забіг був для дівчат та хлопців. Першими ж змагалися дівчата. Перемогла професійна спортсменка Вікторія Фечик.
Я виграла цей забіг серед жінок. Долучилась до цього пробігу, щоб підтримати наше місто, адже сьогодні День міста, і долучаю всіх займатися спортом, підтримувати здоровий спосіб життя.
Серед хлопців першим став Полюхович Роман. Спортсмен не вперше долучається до забігу, присвяченому Дню міста.
На вулиці дихали свіжим повітрям і займалися спортом.
Закликає рівнян не бути байдужими до спорту.
Цей забіг вже проводиться не перший раз на День, День міста Рівного. В ньому я вже приймаю участь, ну, можна сказати, пару років. Побажання для рівнян, щоб виходили на вулицю, дихали свіжим повітрям і займалися спортом.
Проспектом Миру до перехрестя з вулицею Набережна та зворотньо. Ось такий був маршрут святкового забігу. Довжина сягала тисячу чотириста метрів. Втім, велика дистанція не стала на заваді нікому. Усі спортсмени добігли до фінішу. Аліна Примак, Дмитро Спіченко. У ритмі подій.